Ой, тут <laughs> дома у нас нету дома. Откусили, да, нашу квартиру. Нету 9 и 10, только на 10-м этаже женщину ж без головы вынесли. Вот, а нас соседи все поздравляют с днем рождения. Я проснулась от того, что подумала, что вот моя собака, что запрыгнула к нам, ну, а открываю глаза, на мне плита. Вот тут он там, шишка, нога он опухла. Вот.
Щодо демонтажу занадто рано це казати. Будуть зняті аварійності всі, які є. Потім будемо визначатися щодо тих руйнацій, які є. Цей під'їзд, який найбільше постраждав, зараз не підключений до водопостачання і електропостачання, бо це зараз неможливо. Будемо все обстежувати, потім будемо підключати. Що стосується школи, то теж будемо вікна вставляти. Це наша муніципальна школа. На жаль, постраждала. Допомагаємо лікарням, які теж постраждали від цих вибухів. Працюємо і на цьому об'єкті, і на інших об'єктах, бо ви знаєте, що дуже важкі були прильоти, які були вночі.